І Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми сьогодні під час Божественної літургії слухали з вами відривок Євангелія від Іоанна про зцілення сліпонародженого юнака. Коли Господь зцілив юнака, який був народжений сліпим, який, звичайно, не міг працювати, якого батьки вже не могли утримувати, і тому він змушений був сидіти, просити милостиню і таким чином підтримувати свою сім'ю матеріально. І ось Господь бачить його і зцілює його, і в житті його відбувається величезна переміна. Він починає бачити, йому відкриваються очі, і він зовсім по-іншому дивиться на цей світ, сприймає його зовсім по-іншому, ніж раніше. В житті відбувається чудо. І отут справедливо задати собі питання, якщо людина стає свідком чуда, чи яко, чи якщо в житті в неї, над нею відбувається чудо Боже, чи це гарантує їй спасіння, чи це гарантує її увірування в Бога? Ми в цей пасхальний період з вами читали ще і чули ще один такий уривок про чудо з чоловіком, коли була неділя про розслабленого і е, читалося Євангелія, як Господь зцілив розслабленого. Теж чоловік був невиліковно хворий, теж дуже довго чекав, теж не мав практично ніякої надії, і ось Господь зцілив і совершив чудо над ним. Між цими двома повіствуваннями євангельськими можна провести паралель, тому що і там, і там чоловік, і там, і там важко або невиліковно хворий, і там, і там безнадійний, і там, і там в суботу Господь сотворив, і там, і там викликав незадоволення фарисеїв. Здавалося б, має бути одинаковий результат в кінці. Але фінали цих історій протилежно різні. Сліпонародженого починають допитувати, чи це дійсно він. А як ти прозрів? Почекай, ти ж був сліпий. Він розказує, що ось чоловік на ім'я Ісус прийшов, зробив помазання таке з глини, плюнувши на нього, помастив мені очі, я вмився в купелі Силоам, я прозрів. Не повірили, спитали ще раз. І тут виявляється, що сліпий від народження прозрів не тільки тілесно, але прозрів і духовно. Він починає викривати своїх допитувачів. А чому ви розпитуєте? Чому ви такі незадоволені? Чому ви, чому ви вважаєте Ісуса грішником? Він відкрив мені очі. А ми знаємо, що, каже він, Бог грішників не слухає. Значить, він праведник, значить, він пророк.
І фарисеї вигнали його. І коли зустрівся він з Христом вдруге, то Христос йому каже прямо, чи віруєш ти в Сина Божого? Христос каже, а сліпонароджений каже, а хто він, щоб мені в нього повірити? Ісус каже прямо, це я, котрий стоїть перед тобою. І сліпонароджений каже, вірую, і поклонився йому. Значить, чудо, яке звершилося над сліпонародженим, не тільки призвело до його одужання, але призвело до спасіння його душі. Він пізнав істинного Бога і поклонився йому. А що сталося з розслабленим, давайте згадайте, згадаємо. Я тоді так на проповіді на це не акцентував увагу, але фінал цієї історії дуже повчальний. Фарисеї теж запитали, а чому ти взяв свої постілі і ходиш, сьогодні субота? Абсолютно справедливо розслаблений зазначає, що той, хто мені сказав взяти, я за його словом, я виконую, так би мовити, його благословення. А хто він? Сказав розслаблений, я не знаю, хто він. А потім Ісус зустрічає вдруге колишнього розслабленого вже в храмі і каже йому ту фразу: «Іди більше не гріши, щоб з тобою не сталося чого гіршого». І яка реакція розслабленого? Він іде до фарисеїв і каже, той, хто мені сказав в суботу взяти свої ноші, це Ісус. Тобто, говорячи нашою мовою, він здав Христа. Просто зробив на нього донос. На того, хто тільки що підняв його з тридцятивосьмилітнього, а може й довшого параліча, розслаблення. Тобто над чоловіком сталося чудо, але він зцілився тільки тілесно, а духовно він не зцілився. І це не привело до спасіння його душі. Є церковний переказ, він не зафіксований ніде, так би мовити, в історичних документах, але переказ такий є. Пам'ятаєте, коли вже Христа мали розпинати, там такий е, е, є момент, коли він відповів первосвященнику, а слуга вдаряє його по обличчю, чи ти, чи ти так відповідаєш первосвященнику? І от є переказ, що оцей, хто вдарив його по обличчю, це якраз і є той колишній розслаблений, який відчув собі силу, найнявся в охорону до, до первосвященника і вже вислужився, не тільки здавши Христа, але й вдаривши його, тому що він, на його думку, дерз... занадто дерзновенно відповів первосвященнику. Тобто чудо сталося в житті, але воно не привело до спасіння душі, воно не було, так би мовити, в спасінні. І тому нам треба бути дуже обережними, тому що в нас, в православних, на жаль, таке розуміння, що якщо якесь чудо, то це вже все. От якщо чудо сталося з людиною, значить це означає, що людина точно спаслася. Якщо батюшка там щось таке зробив, і воно вийшло, батюшка точно святий, і треба всі його слова приймати як абсолютно істину. Якщо там в храмі там якісь квітки розцвітають, ікони плачуть, все, це означає, що абсолютно все тут правильно і все, все, все. Насправді чудо зовсім не є е, ознакою істинності віри і е, гарантією для спасіння тих людей, над ким воно відбувається. Чудо – це коли Господь порушує закони нашого фізичного буття для чогось. А для чого? Іноді для того, щоб нам допомогти в житті, от зцілити. Да? Людина хвора не може, лікарі не справляються, Господь включається. Іноді для того, щоб людину від чогось вберегти, чи до чогось закликати. А іноді чудо буває, що Господь вже з відчаю робить. Він вже не знає, як цю людину спасти, він вже чудо посилає. Людина, буває, не реагує. Тому, коли ми стаємо свідками чогось такого особливого, незвичайного, нам треба до цього бути дуже обережними. Тому що надзвичайні справи може творити і той, в лапках, наш товариш, який нам не зовсім не товариш, який нас спокушає завжди. Він теж може щось витворяти. Господь творить, а він витворяє. Тому треба бути дуже обережними і дуже стриманими. Тому що якщо занадто вже шукати чуда, то можна знайти щось на свою голову таке, що зовсім не є, не веде до спасіння. Разом із тим треба бути дуже уважним і завжди дякувати Богу, якщо Він проявляє до нас свою милість, і завжди бути дуже уважними, тому що Господь привертає нашу увагу, Господь поряд. Для спасіння душі чудеса не потрібні, тому що для спасіння душі потрібна віра в Христа. Якщо ми віримо в Бога, якщо ми знаємо, що Христос завжди з нами, то ми розуміємо, що ну, чудо – це, в принципі, те, що може бути, тому що Господь же, ну, завжди може створити таку ситуацію. Він, він, йому нічого це не вартує раз і десь нас підтримати, поправити, проявитися якось свою присутність. Тому, якщо ми стаємо свідками чуда, чи з нами чудо відбувається, це не привід для якоїсь гордості, це привід для тихої радості, подяки і для каяття, і для виправлення, тому що Господь же ж поряд, Він зовсім поряд. Я ще розкажу таку ситуацію, яка була в моєму місті, коли чудо зовсім не є залогом спасіння людини чи гарантією спасіння. Пам'ятаєте, були такі бурхливі дев'яності роки, в нас все була така приватизація, все приватизовували, все, всі підприємства розкуповували і приватизували в нас в місті автобусний парк. І хто був ближче до адміністрації, той зміг собі там щось потягнути кращечко. І от один водій, такий він був добросовісний, грамотний, значить, на хорошому рахунку в адміністрації, він домовився, що він приватизує собі, викупить автобуса. Автобуса спишуть як неробочого, він його купить за якісь там копійки, а потім його... Воно зрозуміло, що до списання вибрали найкращого автобуса, туди поставили по можливості або нові запчастини, або ті, які в інших автобусах були в кращому стані, новий, майже новий двигун, коробка, там, колеса, резина, гума, все, ну, все, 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 все. Зробили, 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 перевірили, перевірили, заправили повний бак солярки, автобус не заводиться. Ну, зізвали консиліум, так би мовити, да, найкращого механіка, найкращого електрика, з усього міста позвозили спеціалістів, перевірили, все працює, його і штовхали, і тягали, і заводили. Автобус не заводиться. Коли вже Година третя дня була, а вони з восьмої ранку намагалися його запустити, той двигун. От, і вже в цю пору, коли сказав один із цих спеціалістів, давайте покличемо батюшку, вже ніхто навіть не засміявся. Кличте того батюшку, ну ж треба щось робити. От, я служив тоді в соборі, у нас тоді був такий, на жаль, вже покійний протоієрей Анатолій Чернишенко. Тепер я вже можу про це говорити відкрито, коли вже його немає. От. Вони взяли, приїхали його, взяли його, щоб він посвятив автобус, він прийшов, почитав там Псалом дев'яносто, почитав молитву на освячення колісниці, покропив святою водою і каже, а ну запускай. Водій сідає, нажимає, така в Ікаруса була червона кнопка, нажимає червону кнопку, двигун запустився. Німа сцена. Водій виходить і каже, так, Бог є. Ну, ну це ж реально, це ж всі бачили реально. Нічого не можна було зробити. Прийшов батюшка, почитав молитву, покропив водою і запустилося. Чудо, практично так. Може там щось було, якийсь контакт відходив, ніхто не знає, ну, але сприйняли як чудо. І що? Водії почали ходити в храм? Ні. Той водій, який купляв, купував цей автобус, почав ходити в храм, покаявся? Ні. Він зафіксував факт, що Бог є. Він знає, коли, куди йти в наступний раз, коли треба буде якесь чудо наступне зробити. Він знає, що треба батюшку звати. Все. Чи це приведе до спасіння його душі? Дай Бог, щоб він колись осмислив, згадав цю ситуацію, осмислив і дійсно прийшов до спілкування з Богом. Дай Бог. Ну, наскільки я пам'ятаю, ми з отцем Анатолієм потім про це говорили, він розказував цю ситуацію. Каже, уявляєш, він так в храмі не прийшов. Я його так ні разу в храмі не бачив. Ну, тому зовсім не обов'язково для того, щоб спастися, щоб були в житті чудеса. Це з одного боку. З іншого боку, якщо чудо стається, треба дякувати за нього Богові і бути дуже уважним до себе, тому що метою нашого життя, духовного життя, є не якісь там надзвичайні явища, не якісь там надзвичайні події, а метою нашого духовного життя є спасіння, є наближення до Бога максимально, на максимально можливо близьку відстань для того, щоб потім, коли ми переступимо вже межу нашого земного життя, щоб ми залишилися з ним у вічності. Тому я бажаю всім нам, щоб ми ніколи не зневажали милістю Божою, щоб ми завжди йому дякували і щоб ми завжди сприймали навіть найменші радощі в нашому житті як велике Боже чудо для нас з вами. Амінь.